Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про скандальний перенос поєдинку, хто насправді головний аутсайдер сезону та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Кривбас — Лівий берег, який, на жаль, не відбувся через тривалу повітряну тривогу, через те, що русня регулярно атакує нашу країну, але, звичайно, виникає декілька питань. Після чергового переносу матчу у Кривому Розі виникає питання, а чи потрібно взагалі продовжувати грати у Кривому Розі? І через це виникає багато суперечок. Хтось каже, ну ось дивіться, їм дали дозвіл від Дніпропетровської ОВА, а тому вони мають повне грати там. А хтось намагається захищати футболістів та команди, які приїжджають туди, що вони туди приїжджають, у підсумку не грають, знаходяться день або взагалі не грають і повертаються назад. Тобто взагалі ось лівий берег приїхав, уїхав і нічого не зробив. У цій ситуації, звичайно, хотілося б бути на будь-якій стороні, тому що був би я футболістом і приїхав до Кривого Рогу, весь день просидів там десь у підвалі і не зіграв матч і поїхав би додому, я б, звичайно, задавався питанням, а взагалі навіщо тут проводять матчі? Був би я вболівальником Кривбасу та жив би у Кривому Розі, казав би, ну ось дивіться, є дозвіл від Дніпропетровської ОВА, які ще можуть бути питання? Але, на мою думку, наразі є один досить цікавий та правильний варіант. По-перше, це потрібно, щоб матчі Кривбаса завжди у Кривому Розі починалися у 13:00. Чому цей матч проти лівого берега вирішили почати у 15:30, при тому, що в цей день було всього два матчі, я не розумію. Ну, поставте ви цей матч на 13:00, і ви б могли спокійно грати до 14:47, чи коли там почалася повітряна тривога. Тобто зіграли б там 85-90 хвилин точно і якось там пізніше вже якось дограли. По-друге, треба бути готовим, щоб на наступний день зіграти знову матч, як це було з Інгульцем. Тобто посиділи там перший день, подумали, ну давайте спробуємо завтра зіграти. Ось бачите, вдалося. Тому ось ці дві умови повинні бути. Починати у 13:00 і мати можливість зіграти на наступний день. І в цьому плані я тепер не розумію, чому матч Кривбас-Шахтар, який будуть догравати, там залишається зіграти десь 40 хвилин, поставили 16 квітня на 15:30. Ну, терміново переносити на 13:00 і Буде більше можливості зіграти. Але щось у мене є підозра, що гірники можуть не захотіти їхати до Кривого Рогу і грати там цей перенесений матч, і будуть намагатися якось перенести цей поєдинок в якесь інше місто. До Шахтаря нещодавно приїхали дуже дорогі бразильці Алісон та Као Еліас, і Алісон, коли їхав до Шахтаря, він казав, що йому пообіцяли, що він гратиме у Львові, поближче там до кордону з Польщею. Тобто навряд чи він захоче їхати до Кривого Рогу. Тому після перерви на збірні, я думаю, нас очікує якийсь гучний скандал з цими перенесеннями. Та й не здивуюсь, якщо взагалі ці гучні скандали щодо перенесень переростуть у якісь технічні поразки або перемоги. Але давайте перейдемо більше до футболу, де Ворскла перемогла Рух з рахунком 1-0 у Львові. Після дуже теплої погоди в Україні повернулася, так би мовити, зима, і у Львові дуже засніжило. Ми бачили, як під час матчу йшло дуже багато снігу, і, звичайно, ця погода дуже повпливала на матч, тому що там і так не дуже мастеровиті гравці, ну а цей мокрий сніг, звичайно, перетворив цю гру у дуже нудну. При тому, що ми прекрасно знаємо, що і без цієї погоди газон на Львів-арені не є найкращим в нашому чемпіонаті. Ну а тому ми маємо таку гру. Звичайно, варто відзначити, що і команди не показали ту агресію, яку вміють. Це відзначив і Віталій Пономарьов, сказавши, що якщо ми хочемо перемагати, то потрібно показувати спортивну агресію. Ну а Ворскла, яка класно грала з Динамо, ну тут трішки вистачило, щоб перемогти в цьому поєдинку. Хоча в цьому поєдинку хочу відзначити українського Мбаппе або Дениса Ндукве, який зробив в цьому поєдинку немало. Він вийшов на заміну у другому таймі замість косоварського футболіста Авдилі, але допоміг команді перемогти в цьому матчі. Віддав гольову передачу на Навіна Малиша, який відкрив рахунок і став переможним. У підсумку Ворскла здобуває дуже важливу перемогу, тому що вони зараз знаходяться у зоні стикових матчів і потрібно набирати бали будь-де. Звичайно, Рух – це команда, яка зараз грає у нестабільний футбол, ну а тому, звичайно, Ворскла цим скористалась. А ось в Одесі Інгулець переміг Чорноморець з рахунком 1-0. Інгулець, напевно, вже звик регулярно грати на виїзді. Я в одному з минулих відео вже розповідав, що Інгульцю, звичайно, важко постійно їхати на виїзди, там у Львов, в інші міста, тому що це постійно втомлює і вдома грати набагато легше. Але людина таке створіння, яке може звикнути до будь-чого, і мені здається, що до цього звикають і гравці Інгульця. Тому вони почувалися в Одесі майже як вдома. Звичайно, не вдома, але Чорноморець тим, що вони грали цей матч вдома, не скористався.
Звичайно, одесити в минулих матчах, як і сьогодні, показували досить непогану гру, але цього разу їм не вистачило. Наприкінці матчу у них було декілька класних нагод, де вони мали забивати свої голи і як мінімум зрівнювати рахунок, однак їм не вдалося. Ну а Інгулець навпаки скористався одним з небагатьох моментів в цьому поєдинку, скориставшись помилкою Богдана Будка, одного з найдосвідченіших гравців одеситів. У цій ситуації взагалі хто б міг подумати, що в Чорноморці, де багато гравців прийшли з низьких дивізіонів, в них небагато досвіду, вони молоді, але помиляються саме найдосвідченіші. Цей поєдинок цілком можна назвати матчем за 6 очок, тому що де як не тут потрібно обом командам набирати максимум балів. І, звичайно, в цьому плані Інгулець досяг свого, і вони продовжують перемагати, тому що для підопічних Василя Кобіна цієї весни вони вже набрали 6 очок. І якщо дивитися на таблицю УПЛ в лайві, де вони перемагають у Зорі після першого тайму з рахунком 1-0, то вони повинні зараз знаходитися вже у зоні стикових матчів. Там десь переможуть в матчах, де це можливо, і взагалі залишаться без стикових матчів. А ось у Чорноморця навпаки матчів, де можна набирати максимум балів, стає все менше і менше. Серед таких матчів залишається матч проти Оболоні, але це буде на виїзді, а пивовари вдома грають дуже непогано. Звичайно, приїде ще до них ЛНЗ, там також десь можна зачепитися за якісь бали. Буде матч проти Руху, але і все. Тому Чорноморцю потрібно зараз в будь-якому матчі набирати бали, або вилетять до першої ліги. Ну і в останньому матчі 21-го туру УПЛ ЛНЗ переміг Колос з рахунком 2-0. Руслан Костишин невдало дебютує після свого повернення до Колосу, і таке враження, що його просто невчасно повернули. Або його потрібно було повертати взимку, щоб у нього був час на зимових зборах, щоб розповісти про свою ідею, про свій план на гру, або його повертати зараз під час перерви на збірні. Бо один з головних плюсів приходу нового тренера – це імпульс. Звичайно, коли приходить новий тренер, всі гравці хочуть себе показати і довести, що вони гідні грати в основі. І зараз, коли Колос стартував з поразки, і зараз буде 2 тижні перерви, в мене є перечуття, що цей імпульс може просто щезнути. Тому в мене є перечуття та думка, що повернення Руслана Костишина не допоможе Колосу якось оговтатись після ряду поразок. І це мені нагадує, коли Металіст 1925 очолив Віктор Скрипник, і поки він щось будував на чолі харків'ян, Металіст 1925 вилетів у першу лігу.
Що стосується черкаської команди, то таке враження, що вони просто скористалися слабким Колосом і перемогли їх з рахунком 2-0. Звичайно, перший гол варто відзначити. Вони зробили те, що вміють, це швидкі контратаки, там є класні гравці, Яшарів видає класні передачі, є Соареш, який швидко біжить і реалізовує свої моменти. Але, звичайно, хто знає, якби не пропущений другий гол через жахливу помилку Івана Пахолюка, можливо, Колосу і вдалося би якось зрівняти рахунок. Також не можу пройти осторонь наших гравців за кордоном, тому що відзначився дублем асисту Руслан Маліновський, який вперше опинився у стартовому складі після своєї страшної та жахливої травми. Руслан Маліновський тривалий час лікував свою травму, після цього відновлювався і нарешті і дуже приємно бачити його у стартовому складі. Но після того, як він видає ось такі класні асисти, по тому що це не просто якийсь там просто пас, а потім гравець за нього все робить і забиває там свій самостійний гол. Ні, це класні паси, де він виводить гравців віч-навіч, ну а нападники їх реалізовують. Ну а звичайно, цей дубль асисту приносить перемогу Дженоа, де вони перемогли з рахунком 2-1 Лече. Ну а після завершення матчу з Лече Руслан Маліновський, залишаючи поле, підійшов у підтрибунному приміщенні до хірурга Федеріко Сантоліні, який оперував його після важкої травми, отриманої у вересні минулого року в грі проти Венеції, щоб тепло обійняти його. Також вчора відзначився і Артем Довбик, де він забив єдиний та переможний гол за італійську Рому, ну а вона перемогла Кальярі з рахунком 1-0. Варто відзначити, що Артем Довбик не завжди опиняється у стартовому складі Роми, там іноді з'являється у старті Шомурудов, вони постійно один з одним конкурують, і мені здається, це дуже йде на користь Артему Довбику, тому що що як не конкуренція допомагає футболістові прогресувати. До речі, також варто відзначити, що хоч Артем Довбик і забив начебто на перший погляд простий гол, все одно варто відзначити, що він дуже якісно розібрався у цьому моменті. У нього вдалося швидко розвернутися та забити цей гол. Не всі нападники таке вміють. До речі, якщо казати про всіх нападників, то цей гол для Довбика став у цьому сезоні в серії А вже 10-м і 15-м усього. Ну а з цим показником 10 голів у дебютному сезоні він став третім гравцем Роми у 21 столітті, коли якийсь новачок приходить до Роми і забиває більше 10 голів за сезон. Також 10 голів за сезон забивав Майорал та Абрахам. У Абрахама 17 голів, у Довбика ще 9 матчів попереду, тому подивимось, можливо, вдасться і перегнати.
Ну і кого я ще хочу згадати, хоч це й було й давно, у четвер, коли Олімпіакос грав у Лізі Європи проти Буде-Глімт, де Роман Яремчук відзначився дублем. Після першого поєдинку Буде-Глімт перемагав з рахунком 3-0, і звичайно, що Олімпіакосу потрібно було забивати як мінімум 3 безвідповідних голи. Але у грецької команди, на жаль, це не вийшло. Яремчук, звичайно, забив 2 голи, але цього було замало, ще й пропустили один гол. І, звичайно, Буде-Глімт прямує далі у Лізі Європи. Але, звичайно, в цьому плані дуже круто, що і Роман Яремчук, і Артем Довбик зараз їдуть до розташування збірної України з забитими голами. Будемо сподіватися, що зможуть забити і в матчі проти Бельгії. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!